Незабаром Геловін, і як і кожного року, я вирішила зробити святкову добірку, присвячену моторошним книгам. Привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму каналі. Цього року ця добірка буде трішки нестандартна, тому що я вирішила порекомендувати три дорослих моторошних книги і три дитячих. Насправді їх буде трішки більше. Я вже таке робила, колись рекомендувала дитячі книги до Геловіна, через те, що дитячі книги – це велика частина мого життя. У нас є велика колекція таких книг, я, до речі, їх покажу всіх в інстаграмі. Тож сьогодні вирішила включити їх і в це відео. Якщо вам сподобалось чи не сподобалось, обов'язково залишайте ваші коментарі, щоб я знала, як надалі робити. Тож не буду затягувати і поїхали. Перша книга, яку хочу порекомендувати, це Ширлі Джексон «Ми завжди жили в замку». Так, саме цю книгу, а не «Привиди дому на пагорбі» чи «Оповідання лотереї», тому що, на мою скромну думку, саме ця книга є найцікавішою і найбільш моторошною. Як завжди, Ширлі Джексон без літрів крові і монстрів робить свої твори надзвичайно моторошними. Тут в центрі сюжету будуть дві сестри, які живуть у такому собі замку, <laughs> маєтку великому, і живуть повністю усамітнено. Вже з початку книги ми розуміємо, що там відбуваються дивні речі по поведінці людей у містечку, по їхньому ставленню, по ставленню сестри одна до одної і загалом до оточуючого світу. І, а вже ж, по мірі нашого читання ми будемо розкривати певні моторошні сімейні секрети. Я взагалі обожнюю, коли дія відбувається в старих закинутих моторошних замках, маєтках. Тож ця книга для мене – це просто втілення всіх моїх читацьких так. Тож, а вже ж, дуже вам рекомендую, і, на мою скромну думку, з цієї книги Ширлі Джексон можна навіть починати знайомство з авторкою, яка, безперечно, є вартою уваги для всіх любителів готичної літератури і загалом моторошних жанрів. Пам'ятайте, тут немає літрів крові і монстрів, якщо ви чекаєте щось таке, але тут є дуже велика психологічна складова. Наступна книга – це «Галант» Вікторії Шваб. Рідко зустрічаю цю книгу у добірках. Зазвичай, до речі, натрапляла на досить негативні відео про цю книгу, проте вона мені сподобалася. Тут, знову ж таки, дія буде відбуватися у страшному маєтку, який називається Галант. Одного дня дівчина-сирота отримує листа, що її, власне, запрошують у цей маєток. І, звісно ж, там буде не все так просто, буде відбуватися багато всього містичного. Мені ця історія сподобалась. Це така собі, знаєте, готична казка. Єдине зауваження до цієї книги в мене – це ілюстрації, тому що, на мою думку, вони є недоречними до цієї історії, тому що тут є періодично ось такі кольорові ілюстрації, як на мене, вони взагалі не пасують. А у всьому рештому ця книга чудова. То зверніть увагу, знову ж таки, якщо ви любите темні моторошні маєтки, бартонівську атмосферу, то ось тут ви знайдете це. І завершити цей блок хочу книгою Белман та Блек Діани Саттерфілд. Це моторошна історія, яка насправді може вас ввести в певну осінню хандру. Тут будуть певні такі сильні містичні елементи, але знову ж таки вони більше показують про те, що найбільше страшне може бути саме всередині людини. Тут буде обігруватися один з сюжетів, який я також дуже люблю у книгах, це коли певна помилка в минулого починає відображатися на все твоє подальше життя, аж до самого завершення. І от саме тут буде відіграватися цей сюжет. Тут, до речі, буде велика частина книги відбуватися у похоронному <laughs> бюро. Ну і загалом вона, знаєте, як я вже сказала, досить така депресивна. Але мені сподобалось, мене вона навіть надихнула. Я вже, здається, вам показувала комусь відео, що коли я її читала, я вирішила сама додати їй ілюстрацію, тому що, мені здається, тут просто забракувало ось таких різноманітних воронів, які би могли бути на сторінках цієї книги. Зробила я це звичайним вуглем, трішки, можливо, і підпсувала книгу, але для мене вона тепер є такою доволі пам'ятною. Що ж, давайте переходити до дитячих книг, але перед цим вип'ю трішки кави. І я вже ж нагадаю, як майже в кожному відео, про ПРОМОКОД read двадцять п'ять, який дає п'ятнадцять відсотків знижки на всю зернову каву, окрім дріпів та наборів, від кави двадцять п'ять Coffee Roasters. Не стомлюся вам рекомендувати, бо це справді та кава, яка змінить культуру <laughs> пиття цього чудового напою. Тож використовуйте, знижка хороша, кава смачна, чого ви чекаєте? Отож, переходимо до дитячого блоку книжок, і в першу чергу я хочу вам показати моє відкриття цього місяця – це джем для малих чудовиськ. Це чудова серія коміксів. Вже є третя частина, в руках я, власне, тримаю третю частину для віку шість плюс. Читається чудово. Насправді мені дуже сподобалось, не лише моєму сину. Ми коли читали і сміялися, і трішки лякалися, дуже класно. Тут взагалі буде історія про школу, де, власне, будуть чудовиська, джем для малих чудовиськ. Чому джем, ви зрозумієте, звісно ж, читаючи цю книгу. Але найбільша перевага цього коміксу те, що герої тут взяті з нашої міфології. На початку ви можете з ними познайомитися, це Песиголовець, Лісова, Веда, Водяник та багато інших. Кожен з них дуже харизматичний і класний. Ось це наш головний герой Матвій, це звичайний людський хлопчик, башкетник, ви обов'язково в ньому впізнаєте своїх дітей. Дуже він також класний і, власне, завдяки ньому там все і заварюється найвеселіше. Також мені дуже сподобалася ось така мальовка. Для мене вона є класичною. Я колись в дитинстві мала комікси, і ось е, такого плану вони були мальовані. Тому саме такий вид е, мальописів, е, він для мене є дещо ностальгійним, і я коли таке бачу, одразу кажу плюс, плюс, плюс треба брати. Але справді рекомендую вам щиро, це цікаво, це захопливо, з чудовиськами, тому пасує до Геловіна.
Я впевнена, вам сподобається. Наступна серія – це також Мортіна. Я взяла для цього відео тільки дві частини, але насправді в нас вже є всі, тому що сподобалось дуже. Також я купила спочатку цих дві книги через те, що в них така дуже геловінська атмосфера. Тут взагалі головна героїня зомбі. Ну, ви ж розумієте, це книги створені для жовтня. Я не була впевнена, чи Леву сподобається, але вирішила взяти для себе. Тобто було б мені просто для фотографій. Ну, я взагалі люблю таку моторошну тематику. Але йому також дуже сподобалось, тож ми докупили всі книги серії і будемо продовжувати читати. Тут, власне, як я сказала, буде дівчинка-зомбі, її родина, закинутий маєток, вона буде шукати друзів, ну, все дуже класно. Знаєте, така зомбяча сімейка Венздей, ось так. Тому рекомендую, якщо раптом ви ще не бачили цю серію, насправді вона досить таки відома, я думаю, ви вже чули про неї. І завершити це відео хочу також книжками, які, можливо, я коли вже показувала в своєму відео, тому що я купила чи рік, чи два тому. Це ось така серія книг від мексиканської ілюстраторки. Дуже класні, кожна книга присвячена певному герою. Відьма – кондитерка, привид – музикант і вампір – модельєр. Кожен з цих героїв зіткнеться з певними труднощами, з певною там спільною адаптацією. І, власне, звісно ж, все буде добре, і в кінці дитина зможе побачити справді такий класний висновок з цієї історії. Кожна з цих книг дуже нам сподобалася, і плюс тут є справді дуже такі атмосферні ілюстрації. Я, до речі, впевнена, що також ці книги багато хто з дорослих просто собі купує для того, щоб насолодитися ось цим наповненням. Ну, принаймні, ті люди, хто в дизайні, ілюстрації, я впевнена, що можуть купувати навіть не для дітей, а для себе такі книги, тому що це чисте натхнення, яке допомагає, власне, отримувати і свої ідеї. Тому можу вам сміло рекомендувати цю серію. І на цьому в мене, власне, все. Тож я вам бажаю веселого і моторошного Геловіна. Як би ви не ставились до цього свята, я обожнюю. Я вже не раз говорила про це. Знаю, що думки розходяться, але особисто в мене до цього свята така думка, що і свого не цурайся, і чужого навчайся. Тому я інтегрую це свято у свої сімейні традиції вже <laughs> не одне десятиліття, бо я святкую його ще зі школи. Ось так ось. Тож, біжу допивати свою каву, в мене тут все завалюється, а ви не забудьте підписатися на канал, якщо ще ні. До зустрічі!